Чесно, ми повертаємось до попередньої теми.
Да.
Якщо зараз не вистачає військ, щоб поміняти бригади, які по року стоять на лінії фронту, то у вас точно
В нас точно не буде військ обороняти Харків, Київ, якщо зараз не вистачає війська, щоб поміняти бригади, які вже рік стоять на лінії фронту. Ось це треба розуміти, повідомив начальник штабу 12-ї бригади «Азов» Кротевич. Що цікаво, що сидить Арахамія, сидить, я там побачив Кім, і вони так, знаєте, переглянулись так після цієї фрази, погодились, покивали головою, подивились один на одного і сказали: ну що, звичайні люди, ви будете йти воювати, а то ми тут так вирішили. Тут же каже сам начальник штабу 12-ї бригади «Азов».
не буде військ обороняти Харків, Київ і так далі. Оце треба розуміти. Якщо зараз ми ротацію військ не можемо провести, а через те, що немає, знову ж таки, у людей мотивації йти в армію, то повертаємось до основного питання. Людям треба мотивація, це не гроші. Це ви праві. І в нас є і бізнесмени, і мільйонери, які вже і бригади створюють, і воюють, і в нас воюють. Так, гроші – це один з моментів, який дозволяє солдатам краще воювати і думати, що в нього сім'я забезпечена.
Супротивника теж не.
Але гроші – це не основна мотивація для українця піти помирати. Основна мотивація, вам вигадувати її не треба. Це просто оборона батьківщини, це просто захист.
Чи згодні як військові? Чи згодні ви як військові?